Позаду мене знаходиться ділянка полуниці, приблизний розмір якої 15 соток. Сьогодні ми будемо робити калійне підживлення полуниці, щоб наливалася ягода. В цьому відео я покажу добрива, які буду використовувати, розповім, чому я буду їх використовувати. Також поговоримо саме за те, яку полуницю ми будемо підживлювати, а яку не будемо. Тому що полуниця тут є трошки різна. Є першого, другого, третього року, десь вже почались перші ягоди, десь вони тільки на підході, і треба робити, а вже ж, калійне підживлення. Зараз візьмемо мою другу екшн-камеру, де є стабілізація, походимо по кущам, подивимося, які кущі вже там починають ягоду давати, тобто по сортам я вам покажу. Взагалі, що змінилося з останнього якби відео, де я показував стан кущів і що давалося по весні. І будемо робити також бочку. Бочка буде проста, там все на пачках написано. Думаю, сьогодні трошки даже деякі кущі ми підживимо, тому що вже далі сезон. Я думаю, днів 10-15 вже будуть перші спілі ягоди. Особливо ось я стою, не знаю, чи на камеру видно, під ногами стоїть моя псевдорумба. Да? Ну, питають, буває люди, що псевдо, тому що в інтернеті в Україні купувалось, тому я не знаю, чи це румба. Вже вона, ну, хороші ягоди наливає, і вона пойде сама перша, я думаю. Азія потім піде, потім піде полка з Пегасом. Тому зараз швиденько беремо камеру, йдемо робити такий невеличкий огляд, потім добриво колотимо. Чому саме те добриво? Декілька там фрагментів з підкормок і зробимо такі підсумки цього відео, дам свій прогноз, ну і так далі. Починаємо. Почнемо, напевно, з чого почнемо? Давайте почнемо з Азії. Ось біля нас стоїть Азія. І Азія тут вся масово наливається зараз. Вона вже перецвіла. Перецвіла. Ну, ось бачите. По листю бачу навіть, що це Азія. Бачите, скільки ось квітконосів іде. Тобто це кущі вже третього року, і їм би зараз би калійне підживлення ближнім точно не було. В принципі, я думаю, сьогодні трошки Азію пройдемо. Взагалі, от ідеально було б пройти її всю, але мене не хватить просто сил, води і ресурсів. Тому візьмемо акцент, зробимо по Азії, вона гарна. Полку, я думаю, було б теж непогано підживити. Було б теж непогано підживити, тому що навіть полка першого року, яку я ось садив, дивіться, друзі, тут теж ягодки багато буде. Це по одному кущику я садив, не по два, по одному. Ось бджолка летає, бачите. Ну, зразу відповідь хейтерам, які кричать, що хімію по світу дає. Воно летає, все хорошо. Ну, мене цікавить ось ця полка, тому що ось, судячи, скільки тут ягід ось буде. Я не знаю, бліків нема на камеру, видно вам. Тут скільки квітконосів, то 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, до 20 квітконосів, друзі, на кожному із їх десь там може <laughs> по 5 мінімум ягід буде. Тобто десь тут на цьому кущу десь 100 ягодок може буде. І калійка треба. Тому що зараз вона почне масово наливатися, і я думаю, тут полка у нас буде гарна. Поруч стоїть мега лопата Азія. Моя Квікі, надіюсь, вона оригінальна, не знаю. Побачимо, що там в Артура ще. То вона вже почала наливатися. Це зараз мене Квікі і моя псевдорумба пойде найперше. Ну і Азія ось. Тут теж така крупна Азія, кущ лопатий, кущ доглянутий. Тобто, ну, я вам скажу, ягоди тут теж будуть. Полки тут, звісно, да. Тут треба цю полку, звісно, було підкормити сьогодні. Постараємося зробити, походимо, не будемо лінуватися. Так, і де штатив стоїть, з камерою стоїть моя псевдорумба. О, тут псевдорумба вообще ж огонь. Огонь. Трошки, бачу, впало агроволокно. Ну, ось вона вже почала викидати ягодки. Ягодок буде небагато, але ягода буде крупна. Є тут кущі посимпатичніші ось. Є кущі, де і два квітконоса. Ось. Тобто ягода вже наливається зелена. І полка наша третій рік на агротекстилі. Дивіться, скільки тут того цвіту стоїть. Тут страшне, скільки його є. Того цвіту. Тобто, я думаю, треба робити. Ханей з Пегасом. О, якийсь хрін росте. Щавель, мабуть. А ще теж хороша історія. Така от, я дивлюсь, ну, квіток багато. Даже цей Пегас, рідко саджений з корони, звісно, тут такі бур'яни стоять, треба буде якось його чи вже пристелити, чи скопати якось поверху, щоб у зіллі потім її не шукати. Ну так собі. Теж там ягід багато. Потім полка першого року, ми її не будемо підживлювати, тому що смисла в цьому немає. Я думаю, по полуниці першого року ми пойдемо листьовою підкормкою, щоб були жирні вуси. Азія, дивіться, яка квітка така, як сонце розміром. Тут цю треба було б. Потім румба другий, ой, не румба, полка другий рік. Тоже така сама історія, що завязі валом. Альба, ну, псевдоальба. Тоже хороша. Ну і Азія тут просто імперська стоїть. А вже уси почала випускати масово. Тобто, ось дивіться, яка квітка, дивіться, яка квітка буде, дивіться, друзі. Це просто кошмар. Це такий хвостик, це така ягода буде. Якщо не її шахед не впаде на цю Азію, то буде хороша Азія.
Тобто, така от історія. Ну, будемо ще за нею ходити, доглядати і так далі. Зараз йдемо брати добриво, беремо, наповнюємо бочку і йдемо її поливати. Навіть не знаю, звідки почати. Чи почати з цієї полки, чи з Азії. Я не знаю, з чого почати. Тут навіть стільки роботи, що не знаєш, за що хапатись, якщо чесно. Бочку води я набрав швидко, мене це, може, хвилин 5 пішло, там ще буде, я думаю, бочка води, і на цьому будемо якби закінчувати з водою, тому що мене тут не так багато, а на поле ходить, мені спина болить. Тепер давайте поговоримо про добрива, які будемо давати, що ми давали весною із цієї серії, і чому ми зараз прийшли знову до них. Позаду мене стоїть ділянка, кінець саме ділянки, де часник, ото знаєте, бачите на відео. І весною у нас був експеримент. Ми азотне підживлення робили, ось ця ділянка, це у нас курячий послід, колотили у бочках, а там ми дали НПК від сімейного саду. Я думаю, у відео про стан кущів ви це бачили, хто мене регулярно дивиться. І мені сподобався результат. І так як в мене йде з ними співпраця, у мене це, ну, добриво, якби я за нього нічого не плачу. Виходить, я його ціни навіть не знаю. Я так ще колись давно дивлюсь, це добрива от коштували там 200 гривень, їх робить Польща. Фасує тільки сімейний сад. Тобто це непогані добрива за такі гроші. Тому що навіть взяти той самий Ярмілу, Валагро, ну там ціна буде не менша. Розумієте, щоб таку от якісну дати підкормку калійну. Тому я вирішив в цьому відео взяти ось для ягідних кущів від сімейного саду. У мене воно є, і в мене його декілька пачок все-таки залишається. Я думаю, чому їм лежати, чому я зараз буду бігти купувати в Валагро, якщо в мене є хороше добриво, яке дійсно працює по весні. Тому що по весні ми дали його, результат здивував. Кущі дійсно в коліна. Азія там просто королевська стоїть. І сьогодні ми знову його дамо. Який у нас іде командний склад цього добрива? 14% азот, 8% фосфор, 32% калій. Потім 1,5% магнію, 2,5% сірки, а потім йде навіть залізо 11 сотих, 0,05 бора, тобто виходить це у нас 5 сотих, 0,6% міді, 0,1% марганця, потім іде молібден і йде цинк. Тобто 1 тисячна молібдена і 0,4 цинку. Тобто така от формула для ягоди, для ягідних кущів, вона дійсно буде працювати. І зараз саме час його давати. Тому що зараз масово вона вже перецвітає, от саме в цей проміжок часу, навіть не то, що масово перецвітає, є грядки, де вона масово перецвіла, а є грядки, де вона ось починає цвісти. Це, я думаю, залежить саме від розташування грядок, тому що ще не всі грядки так масово цвітуть, плюс на агротекстилі почала цвісти раніше. На агроволокні зараз ось саме пік цвіту.
Де нема агроволокна, там тільки починає цвісти, розумієте? Тобто тут під кожну грядку свої нюанси. Ну, в принципі, якщо так взяти, от, поставити питання ребром, то можна зараз, це саме оце золота пора його вносити, розумієте? І зараз ми це будемо робити. Одна пачка 250 грамів. Вона йде на 100 літрів води. Ну, всі здогадали, що бочка 200 літрів, тому ми тут нічого не будемо придумувати. Ми зараз візьмемо. А тут йдуть такі ложечки у нас. Аби ложечки не потопити. Зараз ми його засиплемо, цю бочку повністю. Чи я вже вийняв ложечку? Зараз ми цю бочку повністю засиплемо добривами. А, ось ложечка є. Тобто, ну, запах такий нормальний. Буває, що на запах воно таке ядронне. Все. І зараз ми візьмемо, її приколотаємо, і хай вона розчиняється, тому що це таке тут гранульоване добриво, таке кристалічне воно йде. То зараз ми візьмемо її, перемішаємо цю бочку, і хай вона настаюється. Я поки піду там щось перекушу, хай вона півгодинки постоїть, щоб воно все розчинилось, щоб не було великої концентрації саме на дні. І почнемо трошки вже підживлювати полуницю. Я думаю, ми це залишимо на вечір. Зараз буде жара. В жару не хочу йти, бо припікає конкретно мені спину. Тому я думаю, хай воно постоїть. Я десь годин 4 вечора подскочу, і я цю бочечку якби пройдусь, на що мені її вистачить. Потім я знову нову бочку наберу і це залишу ще на п'ятницю там підживку одну. У мене там ще залишається трохи добрива, у мене там ще добриво сотка є по пачкам, то я там порахую і наколочу, я думаю, там на літрів 100 буде. І така у нас буде підкормка. Може, ще візьму, куплю валагро ще. Зараз батьку подзвоню, хай мені купить валагро калійне, те, що Артур використовує, і постараюсь ним ще пройти. Тобто в мене вода тут ще є, я можу тут ще десь літрів 300 води в бочку набрати. Тому зараз колотим і вечором продовжимо це відео.
Ну, я так дивлюся, воно вже розчинилося. Біла така вода стала. У нас сьогодні вже п'ята вечора. Може, годин 5 мене не було. Похолодало сильно, я в куртці вже стою. Але полуницю підкормимо, тому що там знову йде жара. Саме хороша, кстати, погода. Зараз, я думаю, підемо десь на. Пойдемо на Азію сюди, де стоїть штатив, і походимо її, пополиваємо. Багато давати не будемо, щоб вона хоч не погоріла, тому що там все-таки є азот, тому будемо обережні. Бо і так вона зараз трохи припарується в такої погоди під агроволокном, бо багато вологи. Тому дамо трошки. Знаєте, як є така приказка, краще недосол на столі, чим пересол на голові. Закінчив я свою підкормку калієм, щоб наливалась ягода. Я не всі грядки йшов. Наприклад, де вже така висить зелена ягода, яка буде вже в скорому часі спіти, то я їх вже пропускав. Тому що треба було це робити раніше. Я думаю, через днів 10 вже моя псевдорумба масово піде. Ну, псевдорумба, тому що якби купляли в Україні в інтернеті, ви самі розумієте, що я маю на увазі. Тобто це не оригінальна румба, тому що оригінальна румба така кругла, як типу полка. А ця псевдорумба чомусь мені схожа на Азію. Ну, одним словом, вона рано почалася в цьому році. Ви самі бачите, що завязі дуже багато. Дуже і дуже багато. І тут все упирається в погоду. Якщо буде нормальна погода до кінця травня, не буде сильної жари, то в цьому році ми повинні збирати тут непоганий врожай. Ну а вже ж, якщо ще не залє дождями, тому що таке теж буває на початку червня. По поводу, скільки пішло. Ну, я десь так дивлюся, пройшов, може, ну, соток, напевно, 6 я пройшов, мене пішло 200-літрова бочка. По грошам, якщо ти добриво десь 200 гривень пачка, може трохи менше, ну, гривень 200 гривень 300-500 десь плюс-мінус в цьому діапазоні пішло, щоб підживити полуницю цим калійним добривом від сімейного саду. Я думаю, що у нас там залишається одна пачка, плюс у мене ще залишається добриво на сотку, там 3 пачки, тобто, я думаю, десь плюс-мінус літрів 120 ми ще заколотимо. І цього буде достатньо, щоб за білим агроволокном, отам на полі ті вузькі трьохрядки пройти. І на цьому, я б сказав би, наш догляд за полуницею буде все, тому що в скорому часі вже почнеться перша ягода. Я думаю, днів 10-12 максимум, і вже ми будемо куштувати першу полуницю. Понятно, що якщо будуть заморозки, ми ще будемо накривати. Я думаю, що заморозки можуть бути ще й до червня місяця, ніхто від цього не застрахований. Тобто це агроволокно тут буде лежати до самого літа, майже один місяць. Ну, а якщо для вас відео було корисним, поставте лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.